Пацієнт урологічного відділення шістдесятиоднорічний Віктор Швець готується до виписки з обласної лікарні. Два тижні тому йому зробили операцію з пересадки нирки. Чоловік з дві тисячі дванадцятого року хворіє. Майже рік тому став на чергу з пошуку донорської нирки. І от найскладніше позаду.
Мені дуже пощастило було, я навіть року не, бо я тільки в січні торік став на чергу, а вже зараз у нас в листопаді мені переоперували.
Новина про наявність донорського органа дещо змусила хвилюватися, зізнається пацієнт. Зараз триває процес адаптації. Чоловік пожиттєво має приймати три види таблеток. За словами завідувача відділенням урології, це вперше хірурги виконали в нашій області трансплантацію від померлого донора.
Це унікальний тим, що вперше на теренах Хмельницької області виконана трансплантація від померлого донора. В Кам'янець-Подільському померла відносно молода жінка, її родичі погодилися, щоб її органи були використані для спасіння життя інших людей. Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку, і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці.
Сама операція тривала понад п'ять годин. Оперативне втручання не є надскладним. Набагато важче все організувати логістично та організаційно. У померлої пацієнтки обидві нирки врятували життя людям. Другу трансплантували іншому пацієнту у Вінниці. Сучасне обладнання допомагає з максимальною точністю підібрати нирку для пацієнта. Найбільш критичний період після пересадки від семи до дев'яти днів. А остаточне приживання в новому тілі відбувається через три місяці. Розподіл донорських органів відбувається через загальнодержавну систему трансплант-координації.
Загальноукраїнська система автоматично, без втручання людини, розподіляє ці органи, кому вони найбільше підходять. І в залежності, на першому місці це діти, на другому місці це люди, яким не зробити пересадку, вони можуть загинути в ближайших дванадцять годин. І на третьому місці це можливість швидкої доставки.
Для пацієнта така операція безкоштовна, проте держава повертає закладу кошти, а це близько вісімсот шістдесят тисяч гривень. Зараз п'ятнадцять пацієнтів офіційно очікують на трансплантацію нирки.